iPhone 15 майже півроку до анонса, а ми вже знаємо дуже цікаві подробиці і можемо робити висновки про те, який план цього року у Тіма Кука та компанії Apple для неабиякого збільшення прибутку. Мене звати Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Зараз все розповім. Поїхали. З останніх новин та інтерв'ю керівництва чітко простежується бажання Apple збільшувати інтерес до своїх найдорожчих девайсів. Уже майже немає сумнівів у тому, що в найближчому майбутньому на нас чекає iPhone з приставкою Ultra, ще більш дорогий та ексклюзивний. Питання лише в тому, чи станеться це вже в 2023 році. Як би там не було, а різниця між звичайними айфонами та айфонами з приставкою Pro стане значно помітнішою. Варто зауважити, що зараз всі айфони знаходяться в трирічному циклі редизайну. Тобто, що 3 роки ми маємо значні нововведення. Згадайте 2017 рік iPhone 10, 2020 рік iPhone 12 з плоскими гранями, лідаром та MagSafe. І ось ми знову в цій історичній точці, коли за новим iPhone 15 буде спостерігати дуже цікаво. До речі, те саме стосується і 2026 року. На цей рік інсайдери пророкують iPhone з підекранними Face ID та селфі-камерою, а також без роз'єму для заряджання. Але повертаємося в сучасність. Однією з найпомітніших змін стане поява Dynamic Island у iPhone 15 та iPhone 15 Plus. Жодного більше чубчика, але на цьому історія дизайну звичайних моделей завершується. А от топові iPhone запропонують дуже багато нового. За чутками вони одержать найтонші рамки серед усіх смартфонів на ринку – 1,81 мм. А в порівнянні з 14-ю лінійкою рамки стануть тоншими приблизно на пів міліметра, що не може не вражати. Також бічні грані і захисне скло стануть трохи заокругленими в місцях їхнього з'єднання, що має бути більш тактильно приємним рішенням, ніж повністю плоскі кути, що врізаються в руку. Проте не сплутайте, власне, екран залишиться плоским, буде лише створюватися ефект 2,5D скла, так само як на Apple Watch. Також замість нержавної сталі в топових моделях лінійки iPhone 15 використовуватиметься більш легкий титан як матеріал для бічних граней. Вище згадані нововведення не те щоб надто вражають, але куди ж Apple без революцій? Найцікавішим елементом дизайну нових прошок стануть сенсорні кнопки замість фізичних. Принцип їхньої роботи дуже простий. Власне, кнопки нерухомі, а відчуття натискання створюється вібромоторчиками. Таку ж технологію Apple використовує в тачпадах макбуків і кнопці Home iPhone 7 та 8. Але зміни будуть не лише в принципі роботи, а й у дизайні. Окремі кнопки регулювання гучності об'єднають в одну велику, а перемикач режимів звуку зазнає зміни вперше з оригінального айфона.
Він так само стане сенсорною кнопкою. Можливо, вона навіть матиме додаткову функціональність, яку можна буде налаштувати як Action Button в Apple Watch Ultra. Помітні зміни в камерах, принаймні в їхніх хардверних можливостях, також з'являться лише в топових айфонах. Першим покращенням стане новий сканер LiDAR, який стане більш енергоефективним і точним. Більшість користувачів цього зазвичай не помітить, але насправді LiDAR в айфонах вражає своїми можливостями в доповненій реальності й точністю вимірів. До того ж, він використовується для більш акуратного блюру в портретному режимі, хоча сказати, що конкуренти без цього сканера значно гірше з цим упораються, не можна. Можливо, у нових прошках це виправлять та навіть додадуть чогось цікавенького. Як нам відомо, уже зовсім скоро Apple зайде на ринок MR-гарнітур, тому оновлення лідару на цьому тлі звучить перспективно. Наступне нововведення чутками тісно пов'язано з можливим новим неймінгом з приставкою Ultra. У айфоні нарешті з'явиться перископічний модуль, що дозволить робити знімки з шестикратним наближенням. Але він буде ексклюзивним для найдорожчої моделі лінійки. У звичайній прошці залишиться вже звичний трикратний зі стандартним модулем. Ексклюзивом для топових моделей айфонів залишиться процесор A17 Bionic. Він стане першим 3-нанометровим CPU на ринку смартфонів. За даними інсайдерів, його продуктивність сягне майже рівня Apple M1, тобто продуктивність досить актуального MacBook буде вміщена в iPhone. Але це вже не дуже дивує, ураховуючи потужності, які потрібні сучасним мобільним камерам та іграм, а також популярність мобільного відеоблогінгу і монтажу відео на смартфонах. І це я ще не беру до уваги перспективне розширення можливостей змішаної реальності в нових айфонах. Окрім цього, за даними інсайдерів, топові айфони одержать 8 ГБ оперативки, що покращить і так блискучий перформанс iOS у збереженні застосунків у пам'яті. А тепер до події десятиріччя. Нарешті в айфонах з'явиться USB Type-C. На жаль, і тут звичайні моделі будуть обмежені, вони матимуть USB стандарту 2.0, і різниці з Lightning з точки зору швидкості передачі даних не буде, але прошки все ж одержать USB 3.2 чи навіть Thunderbolt 3, що дозволить нормально викачувати шикарні айфонові відео на інші девайси. І можна було подумати, що від переходу на USB Type-C Apple утратить прибуток від Lightning сумісних девайсів, бо USB є відкритим стандартом, але і тут компанія намагатиметься заробити. Наймовірніше, Apple буде використовувати свою власну програму під назвою MFI – Made for iPhone. Ця програма буде працювати навіть для пристроїв, сумісних з USB-C, змушуючи виробників сертифікувати їх і сплачувати роялті з кожної проданої одиниці. Компанія планує залишити спеціальний контролер, який зможе виявляти несертифіковані пристрої І попереджати про неоригінальність користувача. Поки що невідомо, чи повпливають на це нові закони Євросоюзу, але навіть якщо так, у Apple поки що є безліч інших ринків, де вона зможе продовжувати таким чином одержувати шалені прибутки. Особливо на тлі збільшеного попиту на нові iPhone 15 з USB Type-C, на які ми так сильно чекаємо. Екран у топових версіях стане більш енергоефективним завдяки новому драйверу, виконаному за 28-нанометровим техпроцесом. Як відомо, у нинішніх iPhone екран часто знижує яскравість за певного рівня навантаження, і тепер ця планка має стати вищою. Щодо пікової яскравості, нові прошки, за даними деяких ресурсів, зможуть похизуватися ще більш фантастичним показником у 2500 ніт. А от звичайні iPhone матимуть 60-герцові дисплеї без Always On Display. Отже, на нас дійсно чекають досить цікаві оновлення, і ми ще не знаємо подробиць про акумулятор нових айфонів, який у комбінації з новим процесором зможе знову побити всі рекорди часу автономної роботи. Так само, як ми не знаємо подробиць про iOS 17 та змішану реальність. Що тут можна сказати? Інтрига і справді шалена, але шкода, що більшість новинок обминуть звичайні моделі стороною. Мабуть, не треба бути екстрасенсом, щоб передбачити зростання ціни на нові прошки. Але бізнес є бізнес, а ми самі вирішуємо, ким хочемо бути у своєму житті і на що готові заради збільшення власних прибутків. Ось такий відос вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та розповідайте про нас своїм друзям. До зустрічі!